Привіт, любі друзі! З вами психолог Міла Бєльчик. В цьому плані нічого не змінюється. Зі мною шпрот. Будь ласка. Про що сьогодні піде мова? Про маленькі інсайти і маленькі досягнення на шляху психотерапії. Тема дуже важлива, бо клієнти, які приходять в психотерапію, які приходять на консультування, вони, звичайно, цікавляться тим, що ж буде відбуватися під час розмови з психологом, за що взагалі вони платять гроші, де, де той результат, що ми такого будемо робити, і що вони отримають в результаті першої, другої, десятої консультації, зустрічі зі мною чи з моїми колегами. І це слово інсайт, воно має такий трішечки попсовий відтінок. Часто приходять клієнти, також чують від мене інсайт і кажуть, ну, у нас тут куди не плюнь, всюди інсайти, всюди мудрість, і так знецінюють це поняття, хоча насправді інсайт – це глибоке усвідомлення, той момент саме, коли людина починає бачити і розуміти себе трішечки ширше і глибше, ніж до цього. Вона бачить якийсь елемент системи свого життя, своєї особистості, який не бачила до цього. Ну, наприклад, людина живе в стані жертви, але їй це настільки звично, це прийшло звідкись там від мами, від бабусі, вона це з дитинства в себе поглинула, їй так доволі комфортно страждати, мучитися, бути безпорадною, відчувати себе безпорадною, нічого з цим нібито не мати можливості зробити і взагалі бачити світ сповненим поганих людей, аб'юзерів, сволочів та інших. Ну, нібито вона така маленька, бідненька і е, не, незаслужено ображена, всі інші навколо такі домінуючі поганці, які її використовують. І ця людина у стані жертви, вона нібито живе, е, знаєте, в очікуванні свого рятівника. Дуже часто нам, дівчатам, таке притаманне, коли ми е, такі зручні, не можемо сказати ні, не можемо висловити свою думку. І коли ми не можемо розставити свої кордони, люди не дуже нас поважають здебільшого, тому що коли людина не може захистити себе, вона стає магнітом для не дуже хороших людей.
І ось така жертвочка живе, нібито в очікуванні того самого рятівника, який їй допоможе, який її врятує, який прикрасить її життя, їй більше не треба буде страждати. Той самий принц, той самий супергерой. І вона намагається скласти свої стосунки з різними чоловіками, а ці стосунки не складаються, бо часто на жертву приходить палач, приходить аб'юзер, навіть якщо він надягає спочатку на себе маску там, рятівника, потім ці стосунки, вони рано чи пізно приходять до того, що дівчина розчаровується в своєму обранці, вона каже: я думала, він герой, а він всього лише хтось не дуже гідний мене. Або вона живе і страждає в цих стосунках, і страждає роками, і аб'юзер все більше її аб'юзить, бо насилля має таку особливість, що воно тільки збільшується, розрощується. Ця дівчина в позиції жертви, вона страждає, вона мучиться, вона жаліється подругам, можливо, жаліється психологу, але нічого з цим не робить. І ось така людина, да, там, зокрема, дівчина приходить до спеціаліста, працює з ним якийсь час, і в якийсь момент до неї приходить цей інсайт, це усвідомлення, що а я ж всі свої стосунки вибудовую із позиції жертви. Я в цій позиції просто живу з дитинства, я навіть не знаю, як це жити по-інакшому. Вона починає бачити всі ці шаблони в собі, як вона, якщо це дуже така глибока, якісна робота клієнта над собою, вона починає бачити свою міміку, свої фрази, слова, свої життєві вибори жертовної позиції. І в мене є такі клієнти, клієнтки, які приходять і кажуть: я зрозуміла, наскільки я жертва. Я жертва на роботі, я жертва з чоловіками, я жертва зі своїми дітьми. В моїй уяві, в моєму світосприйнятті всі навколо тирани, всім щось потрібно, а я така маленька, бідненька і хороша, не можу нікому відмовити, від цього страждаю. Ну і тут вже є простір для класної роботи в нашому з клієнтом альянсі, щоб вибудовувати нові шаблони поведінки, щоб людина могла обирати, чи залишатися в тому комфортному становищі, в якому вона зростала і звикла існувати, чи робити щось інше зі своїм життям, робити інші вибори і, звичайно, отримувати інші результати. І ось це один з таких прикладів інсайту.
Усвідомлення, які працюють для клієнтів. Я хочу вам зачитати декілька таких інсайтів, які отримували різні мої клієнти. З їх дозволу я хочу з вами поділитися, просто для того, щоб ви розуміли, наскільки, здавалось би, прості усвідомлення, прості фрази стали поворотними в житті різних людей. У мене тут планшетик, і я вам з нього зачитаю. Перший. В мені немає ніякого дефекту, який потрібно компенсувати, щоб мене любили. Другий. Я маю право відмовити, якщо не хочу займатися сексом. Третій. Якщо я скажу щось не те, мене не будуть бити. Четвертий. Я можу сама обирати, які продукти мені їсти і який одяг купувати. П'ятий. Я не мама для своєї мами. Кожен з цих інсайтів, це, <laughs> знаєте, мої клієнти, вони мені з от такими очима, із захватом, із здивуванням, з цілою гамою емоцій приносили на консультації, казали: Боже, я зрозумів, або я зрозуміла, що я все життя поводився чи поводилась ось так, обслуговувала, ну, наприклад, там, потреби своєї мами, ставила її на перше місце, все, що мама казала, я робила, турбувалася про неї ніби як про свою дитину, не завела собі сім'ї, там, наприклад, клієнтці за, за тридцять, да, і в неї немає чоловіка, немає дитини. Всі її ресурси а, вона віддавала мамі, і мама для неї була як дитина, бо мамі потрібно а, в лікарню, мамі потрібно а, к парикмахеру, мамі потрібно кудись в кафешку сходити, мама сама собі не може продукти принести, мама сама себе розважити не може, в кіношку з мамою треба піти, на прогулянку, на курорт обов'язково з мамою, бо маму треба звозити на море, у мами немає подруг, чоловіка, якоїсь компанії, нікого. І ця клієнтка, вона просто зі своєю мамою, як з дитинкою. Мамі треба це, мамі треба морозиво купити, мамі треба нове платтячко. І навіть у е, інтонаціях і у словах таке було відчуття, ніби це вона не про маму каже, яка нібито повинна бути старшою, мудрішою, а про свою дочку, яка капризуля, яку потрібно розважати, щось їй купувати, яка хоче забавлятися. І ось вона так перед мамою, ну, звичайно, яка там сім'я, який чоловік, які діти, яка самореалізація, коли все забирає мама. І вся клієнтка, вона принесла мені якось інсайт, а я не мама для своєї мами.
Мама повинна бути моєю мамою, це я повинна до неї приходити, ділитися своїми секретами, там, болями. Вона мене повинна гладити по голівці і казати, ти ж моя дитинка, не сумуй, або хочеш посумуй, я тебе обійму, зварю тобі чаю, накрию пледиком і дам тобі своє материнське тепло, свою увагу. А <laughs> виявлялося, що моя клієнтка так робила зі своєю мамою, і мамі було класно, бо ну, у мами життя не склалося, і її цілком влаштовувало несвідомо, що дочка стала для неї мамою. Долюблює її, да, за чоловіка, за, можливо, батьків цієї мами, які не додали їй чогось, що це все нібито намагається дати донька. Коли моя клієнтка це принесла, <laughs> вона така: ні, я відмовляюся, я не хочу. Я хочу встигнути пожити для себе, для своєї сім'ї, яку я сама створю. Я хочу радіти тому, що в мене є свої діти, а потім ще свої онуки, що ми збираємось за великим столом і святкуємо там дні народження. Я хочу цього, я не хочу присвячувати все життя своїй мамі. Я хочу, щоб моя мама була щаслива, щоб вона... А там а, мама була, знаєте, ну, доволі така молода жінка. Вона ще могла побудувати її сімейне життя і подобатись чоловікам, і вона подобалась. Але мама в своєму неврозі а, настільки впала в роль дочки своєї дочки, що і на чоловіків не звертала увагу, і забила на себе, але все ще було можливо. Моя клієнтка говорить: я хочу, щоб в моєї мами було класне життя, я хочу для себе класного життя, давай щось робити, щось змінювати. І ми дуже велику роботу проробили. Моя клієнтка просто мега молодець, вона пропрацювала всі свої складнощі, які заважали їй жити своє життя, сепарувалася від мами. І а, найбільший результат, який вона отримала, це те, що і у мами з'явився простір для свого життя. І донька також отримала можливість жити своїм класним, насиченим життям. Вона зустріла чоловіка, вони одружилися, і в них своя сім'я. Але це, ну, це були <laughs> роки дуже такої складної роботи, сепарації, десь конфліктів з мамою, десь намагань пояснити їй, що, ну, якби, мама, я тебе, звичайно, люблю, але є моментики. І все почалося якраз з цього інсайту, що я не мама для своєї мами. Інша історія про важливість інсайтів – це моя історія. Коли мені о, було вже там багато років доволі, двадцять сім, двадцять вісім, я тільки починала ходити у свою терапію, і мені було потрібно щось зробити, щось спитати, покомунікувати з незнайомими людьми.
зайти в кафешку самостійно, ну щось таке, звичайно, зробити. В мене часто траплялися дуже сильні такі приступи тривоги, іноді вони доходили до панічних атак, мені прям погано було, я нічого не могла зробити, і я все просила робити чоловіка. Він за мене кудись ходив, оце стан жертви, да? Я така жертва, мені було погано, я цього не усвідомлювала. Дуже сама від цього страждала, бо мені хотілося своєї самореалізації і не хотілося залежати від чоловіка, але на той момент було так. І через декілька років, мабуть, терапії пройшло, вже ми займалися з моїм психотерапевтом, коли до мене дійшло, що в мені є дуже сильний страх, що мене поб'ють, що буде фізичне насилля в мій бік, якщо я щось зроблю не так, щось там не те спитаю, якось не так відреагую. І це було дуже болючим моментом, тому що це пов'язано з моєю травматичною історією життя, в якому було доволі багато фізичного насилля. Але коли прийшов цей інсайт, що я боюсь комунікувати з людьми, бо я боюся просто ну, фізичного насилля. Я щось спитаю, мені дадуть в морду. А, а досвід був, тому ну, це якби не вигадка. І я почала з цим працювати, проходила терапію і один-два рази на тиждень, займалася цим питанням, і в якийсь момент після цього інсайту я зрозуміла, що ніхто не буде мене бити, навіть якщо я зроблю щось не так. Ну, звичайно, в рамках закону, в рамках моралі. Скажу щось не те, десь помилюся. Наприклад, скажу замість еспресо експресо, <laughs> да, мене ніхто не буде бити. Ну, максимум офіціантка там подивиться отак, типу, ох же ці умники, <laughs> ох же ці е, генії, які так кажуть, але ну, це не буде такою страшною помилкою, яка за собою понесе фатальні наслідки. Мене не будуть бити за мої дії. Це було в моєму минулому, і це більше не повториться, або повториться ну дуже з маленькою вірогідністю, якщо я буду в нормальному суспільстві, в нормальній компанії, в нормальний час, да, не десь там посеред ночі ходити е, і <laughs> спокушати різних неприємних суб'єктів. Якщо я буду просто, ну, так, плюс-мінус нормально себе поводити, нормальними словами говорити, нікого не ображати, то дуже навряд чи мені прилетить посеред білого дня від когось там по щелепі. Це був крутий інсайт. Хоча, можливо, я вам зараз про це розповідаю, і ви думаєте, ну що за маячня, як можна взагалі так думати? Ну, звичайно, тебе ніхто і пальцем не торкнеться, посеред білого дня, там якась незнайома людина в черзі, якщо ти щось спитаєш, або тебе не проклянуть, якщо ти подзвониш по телефону в якусь службу, але в якийсь момент я саме так вважала, ну, доволі довго я так вважала, десь там до двадцяти дев'яти років. І знаєте, цінність свого інсайту, свого усвідомлення можеш зрозуміти тільки ти, ну і, можливо, твій психолог, який з цим працює. Тому що а, людині там збоку, да, людина, яка просто живе, <laughs> зазвичай живе в нормальному світі, а, якщо вона не дуже травмована, якщо їй а, нормальні моменти нормально даються, і вона не знає, що це таке боятися, розмовляти з іншими людьми, бо ти з дитинства навчена, що від інших людей може дуже сильно прилетіти. Якщо в дитинстві батьки обслуговували її потреби, а не вона обслуговувала потреби своїх батьків, не брала на себе, точніше, на неї не вішали батьки зайвої відповідальності, не дитячої, то вона може не зрозуміти всієї цінності твого інсайту. У мене також це було, коли ти е, там говориш щось подружці, типу, я зрозуміла, що я варта поваги. І подружка з нормальної сім'ї, в якої не було е, таких дуже травматичних подій, вона каже, ну да, ми всі заслуговуємо на повагу, це нормально, нічого такого в цьому немає. Ти думаєш, блін, хто з нас з іншої планети? Чи я, яка надаю дуже багато сенсу якимось простим речам, або вона, вона мене просто не розуміє. Хоча насправді це абсолютно нормально, коли ми трошечки з різних світів, у кожного з нас свій шлях, і якщо твій шлях був більш травматичніший, і ти через роботу психолога приходиш до того, що нормальні речі нормальні, а ненормальні ненормальні, <laughs> і ти цим ділишся зі своїм, ну, можливо, доволі здоровим оточенням, вони можуть так, знаєте, <laughs> припідняти брівку і сказати, що, ну, так, це нормально, нічого такого в цьому немає. Ну, я тебе, звичайно, вітаю з твоїм інсайтом, але, ну, дуже багато уваги цьому моменту. Звичайно, ти заслуговуєш на любов, на повагу, і все в тебе буде добре. Можливо, не треба дуже сильно розчаровуватися, ображатися на своє оточення, якщо ви ділитесь чимось дуже таким важливим для вас, да, якимось інсайтом, який зі сторони може звучати просто як фраза в стилі «нормально делай, нормально будет», і ваш там співрозмовник, ваша подруга чи ваш партнер каже, ну, добре, він не проявляє такого тонкого розуміння, як ваш психолог, тому що для цієї людини це очевидно і нормально. А це ви проробили дуже-дуже велику роботу з психологом, щоб це усвідомлення собі присвоїти і вийти із туману на перехрестя і мати вже вибір, да, залишатися в тих шаблонах поведінки, які у вас були, або будувати щось абсолютно нове з цим новим усвідомленням і брати свою долю в свої руки. Чи хочеться сказати наостанок, що найголовнішою людиною в вашому житті, яка вас точно зрозуміє, бо пройшла з вами весь цей шлях, залишаєтесь ви самі. І так, ніхто насправді не зможе на сто відсотків нас зрозуміти і оцінити наш шлях, але ми самі собі можемо стати тією підтримкою, співрозмовником, який каже нам, да, ну ми кажемо самі собі, що ти молодець, ти пройшов такий складний, важкий, дуже довгий шлях до того, щоб отримати свою нормальність, отримати право на те, щоб казати ні, на те, щоб самому обирати, на те, щоб сепаруватися від батьків, побороти співзалежність з партнерами, щоб стати тим сильним, класним, який себе поважає, який може розпоряджатися своїм життям, знаєте, по-творчому, так, як йому хочеться, сам для себе став тим супергероєм, який зміг подолати свої травматичні історії і отримати свій вибір жити тим життям, яким я хочу. Ніхто, крім мене, на сто відсотків не зрозуміє, як важко мені далося навіть те, що я зараз сиджу і можу записувати відео, бо це і соціофобія була, і сором за себе, і неприйняття своєї зовнішності, і комплекс самозванця. І все це було подолано мною. Я дуже намагалася пропрацювати ці проблеми, щоб зараз могти робити таку, здавалось би, звичайну річ, як працювати психологом і записувати вам контент. І кожен з вас, хто знаходиться в терапії, ви кожен свій маленький герой. Я вас всіх поважаю, обіймаю і кожному бажаю здобути свої інсайти, які приведуть вас до самої великої перемоги, перемоги над своїми травмами. Всіх обіймаю, всіх цілую, до наступних зустрічей. Дуже сподіваюся, що відео будуть виходити частіше.
Давайте за це <laughs> тримати лапки. Все, любі друзі.